І до ранкової студії нашої програми завітав фіналіст телепроекту «Голос країни». Це Вілен Кільченко. Доброго ранку.
Доброго ранку.
А, так, ну, взагалі до Запоріжжя ж приїхав не для того, аби до нас на ефір потрапити.
Доброго ранку.
Яка була мета насправді?
Ну, це також, е, звичайно.
Ну, це також нам приємно, але тим не менше.
Ну, мене, да, е, я приїхав на свято Конституції України, яке було вчора, двадцять восьмого червня. Хто це співає?
Угу. Це ти. <laughs> Да, да.
Точно, да? <laughs>
Але так, тихенько-тихенько, далі продовжуй.
Ем, так, е, складно, якщо чесно, слухати себе і говорити. Е, от, ем, мене запросив чудовий організатор Олександр Кахай, от, дуже йому вдячний. От, ем, виступав я в парку Ду-, Дуб-,
Дубовий гай.
Дубовий гай.
Дубо-, да, Дубовий Гай. Е, гарна сцена, гарні люди, я сподіваюся, що їм сподобалося.
Угу.
От, е, дуже гарні відчуття, я ще довго не міг заснути, думав. От.
Ти мож, можна назвати, що от після, вірніше сказати, що після того, як завершився черговий сезон «Голос України», Вілен Кільченко отримав певну популярність і е, колись таки вирушить містами України в таке невеличке турне, нехай навіть по святах десь виступати.
Ну, дивіться, я завжди максималіст, і якщо робити тур, то вже там такий серйозний. Я поки що буду, е, робити свій матеріал, е, шукати себе в першу чергу, тому що аби просто кататися, щоб мене не забули, е, мене таке не влаштовує. Хай краще вони мене трошки там підзабудуть, да, вони зголодніють, там, е, будуть писати, де, де твої пісні, де ти.
При...
А потім я бах! І стріляю, розумієте?
Так для цього ж треба щось робити. Ти зараз щось робиш, щоб потім бах і стріляти.
Звича-, звичайно, я, я ж не те, що ходжу по телебаченню, тільки розказую про це. Звичайно, я, е, пишу пісні, е, шукаю нові матеріали, е, пе-, перероблю якісь пісні. Ну, тобто я шукаю. От.
Ти в пошуку.
Я, я в великому пошуку, і я, я сподіваюся, що я знайду як, як можна швидше св-, ну, своє, те, що моє, і, і вистрілю.
Ну, мені здавалося, що взагалі телепроект е, і покликаний для того, аби молоді виконавці знаходили себе, знаходили те, що своє. Чи в тебе була якась інша мета, чого брав участь?
Ну, ну, це, ну, це ваша думка. Моя думка — це в першу чергу заявити про себе на, на всю країну, тому що «Голос країни» — це такий бренд, е, який дивляться дуже багато людей, і, е, ну, вони взагалі молодці, я їм дуже вдячний за те, що вони мене взяли в, в ефіри, тому що я на «Голос країни» ходив декілька разів, і, ну, так сталося, що там з якихось причин я не, не, не доходив там до якогось ефіру.
Угу.
От, тому, е, в першу чергу це як заявка про себе, тобто, а вже потім, е, ти працюєш над своїм матеріалом, робиш, е, як-, якийсь, е, с-, свій продукт і показуєш його людям.
Угу.
Наскільки важко взагалі отак от працювати над своїм матеріалом і створити те, щоб дійсно сподобалось, навіть після голосу, вже знаючи, що ти є, да, що ти в принципі можеш, ти гарно співаєш, проте потрібно йти далі.
Мгм.
Наскільки це важко?
Ну, в першу чергу треба знайти, е, самому це робити це неможливо. Ну, це на мою думку, тому що треба знайти якусь команду, ну не якусь, треба знайти хорошу команду, яка буде з тобою підтримувати. Один робить е, там піар, інший е, їздить там на якісь зустрічі. Тобто, е, в першу чергу треба знайти однодумців. От.
Угу.
Без цього, без команди нічого не буде. От.
Угу. Навіть отак от.
Ну, а щось змінилося, власне, для тебе після «Голосу України»?
Ну, звичайно, звичайно, змінилося. Поки що це такі, знаєте, не гло- не глобальні, ну як для мене речі, але, е, звісно, я познайомився е, з Ібазером Сулеймановим, е, чудовим хлопцем. Е, Він допомагає мені з концертним, з концертною діяльністю. Е, Потім я познайомився з багатьма, е, ну, я вважаю, дуже талановитими людьми, артистами, там, не тільки музикантами, і там, е, взагалі людинами, е, людьми, е, боже, е, з люд- з людьми, е, да, да, творчими людьми, правильно, не знаю, як правильно.
<laughs> Творчими людьми.
От, тому це тільки, тільки на благо.
Ну, це ж, якщо говорити про те, що там ти познайомився, а чи ти змінився там? А, я дивлюся на, на тебе по телевізору, бачу, там є імідж, да, якийсь, тебе якимось чином, ну, прикрашали, да, якимось чином обтісували.
Ну, звичайно, да. Да, да.
А, ти, ну, після того, як завершився проект, все це залишилося в минулому, чи так само вплинуло на тебе, ти під, дотримуєшся тих порад, тих образів, тих думок, якими ділилися з тобою тренери?
Ну, знаєте, я для себе взяв те, що мені потрібно, дещо взяв, дещо я, можливо, потім е, додумаю, візьму. Але е, ну, це, цей, цей досвід, який я там отримав, це, ну, дуже, дуже корисний для мене. Він, без, без нього я впевнений, що я б, я б думав би по-іншому, тому що, тому що це в першу чергу міняє е, не фізично, а емоційно. І от думки з- на, зараз на, зовсім інші, ніж вони були раніше. Тому це в першу чергу емоційна зміна. Е, при- при- Не, не там імідж і ще щось, а от думки.
Про що думаєш тепер?
Е, Тепер я думаю про те, щоб е, ск- підкорити всю, та яку всю країну, набагато більше. Тому що, знаєте, е, багато людей, там, е, хлопців, дівчат, які приходять на ефіри, на «Голос країни», вони не впевнені в собі. І, в принципі, я так само, я співав все життя в ансамблях, в хорах, в дуетах, де завгодно.
Не сольно.
Е, А сольно, ну там трошки десь там, знаєте, там під гітарку десь. А от після проєкту, ну, дійсно з'являється от внутрішня впевненість, е, от, е, хо- хочеться дійсно робити, і я розумію, що я, я, я цікавий для людей. Ну, вони, вони мені так пишуть, по крайній мірі. Отак.
Співпраця з тренерами. Наскільки все відбувалося жорстко, м'яко, наскільки вдавалося порозумітися, чи, скажімо так, це був якийсь там, якесь пригнічення твого твого певного его, твого певного стилю, е, певних інших думок?
Ну, ніхто мене там не пригнічував, слава Богу. Всі допомагали, підказували, як, як одягнутися, що заспівати, як заспівати, е, куди дивитися. Тому що це, ну, дійсно такі моменти, вони, е, ну, вони повинні бути. Вони дійсно допомагали, вони ніхто там ніх-, нікого не пригнічували і, і там не казали, що ти там, ти ніщо, ми, ми тебе з, з тебе робимо, а ти мовчи. Ні, вони прислуховувалися до моїх, ну, до всіх думок, я, я бачив, як інші. Е, тому це було, е, з, з приводу тренера, то Потап, ну, це взагалі, ну, така людина, яку я буду поважати все життя, тому що він, е, дійсно, ну, в принципі, без, без якихось там, знаєте, е, зверх якостей в плані там, чи співак, чи там, ну, але він настільки це все грамотно робить, і, і як він спілкується з людьми, е, тому я, я щасливий, що я з ним познайомився, і, в принципі, зараз також ми підтримуємо стосунки періодично, але є контакти, є, є зв'язки.
Тому, окрім ще таких професійних навичків, можна подивитися на людські якості, да, повчитися чому у людей. А от таке ще питання, чи виникало в тебе протиріччя у думках хоча б, коли тобі казали, що потрібно робити так, а ти думав, що потрібно робити якось трохи інакше?
Звичайно.
Чи було таке?
Звич-, Звичайно, було, ем, було, причому там, ну, рі-, різні такі думки, а може так? Я думаю, ну ні, мабуть, не так. І воно все одно так, знаєте, якось складалося, що виходило так, як от мені хотілося.
Угу.
Тобто н-, я там не казав, ні, я не хочу так, ні. Але якось, знаєте, в принципі, ми думали однаково. Е, там, е, був саунд-продюсер, е, Руслан Квінта, він талановита людина, композитор, музикант взагалі.
Угу.
І от, е, якось там він експериментує так, і якось ці експерименти от сходилися, в принципі, з моїми думками. Тобто у нас не було такого якогось протиріччя, де я казав, ні, я, я так не хочу. Ну, якось складалося все добре.
Найважчий етап всього телепроекту «Голос країни» це був який для тебе?
Е, Ну, для мене це, мабуть, все ж таки сліпі прослуховування, тому що ем, е, я взагалі така людина, я не боюся от, саме от грати на фортепіано при людях. У мене є така, ну, то що фобія, але якось, е, ну, я, я завжди помиляюся, тобто я боюся, що я навіть там на ефірі трошки помилився, але там, в принципі, воно вже не було так чутно. От, і в мене така от була, знаєте, боязнь от саме вийти на сцену і заграти на людях, ще й заспівати. Оце для мене було саме складне. Я щасливий, що я переборов свій страх. І Я, я з- вчився в консерваторії на фортепіано, я добре його знаю, але от саме цей страх, от вийти на сцену і заспівати на людях, оце було саме складне. Отак.
Твій образ, це, ну, то за, за стилем, ніби це хіп-хоп, да? За певним, певними там виборами пісень це тяжіння до року. Вчився в консерваторії. Що врешті залишилося від, вірніше, що, чим став Вілен Кільченко після телепроекту? Це хіп-хопер, це рокер, це все ж таки академічний вокал і гра на фортепіано, якийсь там ліричний герой, який до популярної естради тяжіє.
Складне питання, тому що, знаєте, я навіть сам трошки ще не розумію, е, в який бік мені дивитися. Е, Ну, це не рок, це не академ... академічне, це точно. Я спробував, пробую зараз і хіп-хоп, і, і поп, і, і, м, знаєте, я поки що ще не знайшов себе, е, тому складно зараз сказати, от, е, хто, хто я після проєкту. Е, Я більш впевнена людина, отак от можна сказати. Тобто я дійсно, я впевнений в своїх силах е, і в тому, що е, моя, моя творчість цікава людям. От, отак.
Що завадило стати переможцем?
Завадило. <laughs> Да, я ж не знаю, це, мабуть, не мене треба питати, а от
Ну, все одно ж якийсь певний аналіз. І, зі, і з Потапом, мабуть, розмовляли, і сам з собою, і з друзями. Чого не вистачило? Що завадило?
ну, мені здається, що всі три пісні, які я співав, вони були о- от однакові по, по стану. Тобто я заспівав от «Закрили твої очі», і потім дві інші, вони також були от в тому ж, в тому ж, от, знаєте, в, в тій же енергетиці. Можливо, ми- неможливо, а мені треба було заспівати щось рухливе, більш, е, ну, пок-, по-, так, показати себе з іншої сторони, тому що я не тільки співаю там е, пісні, під які хочеться там плакати, чи
Драйвове, да, таке?
Плакати.
що там. Ну, просто так от, я не знаю, як так сталося. Я зараз от єдине про це думаю, але сталося, як сталося.
Сьогодні ти казав про те, що вже почав над чимось працювати. Над чим працюєш?
Е, Я ще раз кажу, я шукаю, я с- записую як танцювальні треки, от е, скоро вийде трек з моїм другом репером е, Сепі, е, називається «Тетріс» пісня. Вона така, м, знаєте, м, е, як, як це так сказати, е, легкомисленна, е, е, легковажна, так.
<laughs> Легковажно.
Е, тому я спробую таку пісню, спробую там е, більш якусь там е, е, смислову, тобто, ну, я зараз, знаєте, стріляю, стріляю.
Ну добре, я інакше запитаю. В кожного музиканта, в кожного вокаліста є там якась композиція, на якій він робить, любить розспіватися. Там розспівки робити різноманітні, це може бути там хтось розспівається на народних піснях, хтось колискові співає. От для тебе що на душі є таке, що ти можеш сам собі наспівувати?
М, Сам собі, ну, я, я обожнюю пісню Джорджа Майкла «Careless Whisper».
Е, ну, якщо ви знаєте цю пісню, знаєте, да? Під, під, під саксофон.
Ну, знаю, знаю.
Яка? От. І от, в принципі, я от дуже часто її співаю, тому що, ну, це моя улюблена пісня. От, і, і автор співак.
Е,
Тому я під цю пісню там розпівуюсь і там, не знаю.
Як це зазвичай виглядає?
Як це ще виглядає? Ну, та я не знаю, якось, мабуть, по-дурному виглядає, <laughs> тому що е, йде собі там людина, щось там собі мугикає, співає, чи там десь там забилась в кутку, там щось. <laughs> Тому це, мабуть, не дуже, дуже гарно виглядає, але мені якось все одно.
Заспівай фрагмент.
<clears throat> I'm never gonna dance again. Guilty feet have got no rhythm. Though it's easy to pretend, I know you're not a fool. Should've known better that you see the friend and waste a chance that I've been given. So I'm never gonna dance again the way I dance with you. Якось так.
Ось так от виглядає.
Серйозно. Да.
Серйозно.
Отак от, в принципі, і проходить.
Е, Є якесь е, спеціальне меню, е, яке там потрібно для співака, для того, аби, знову ж таки, голос не псувати, для того, аби співати легше було?
Звичайно, всі думають, що це так просто, встав собі, рот відкрив і звук пішов. Ні. Е, Для цього, ну, особисто я відмовляюся від багатьох таких от продуктів, таких як насіння, е, шоколад, е, морозиво, е, там, горіхи перед виступом, газованка, тобто м, холодне, дуже гаряче. Тобто воно, багато таких нюансів, тому що у нас наші зв'язки, ці дві, дві е, такі от мишці, вони, ну, вони дуже тендітні, і їх треба завжди любити і не, не роздражати, ну, не, не подразнювати.
А до помідорів як ставишся?
Що що?
Помідори, томати, як до них ставишся?
А помідори як? Нормально. <laughs> А до чого, а до чому, чому саме помідори?
Ну, <laughs> до того, що в нас наступна рубрика на це Малюк Кухарчук, а, да, там просто готують а, товсті помідори.
Про помідори?
Ну, може, тобі а, знадобиться рецепт, десь там а, в якомусь турне раптом будеш, а згадаєш рецепт, приготуєш собі.
Нічого собі.
Це не шкідливо для голосових зв'язок.
Ні, це не шкідливо, аби тільки не кидали ними.
<laughs> А, Товсті помідори і малюки Кухарчуки до вашої уваги. З Віленом прощаємося.
Бувайте.